Ну і тим часом Державне бюро розслідувань конфіскувало боєприпаси у військовослужбовців під час їхнього перевезення. Ось той стверджує, що мав із собою всі необхідні документи, накладну на ці матеріали і дозвіл на транспортування. Однак працівники структури все ж таки конфіскували боєприпаси, і от у ДБР повідомляють, що наразі здійснюють досудове розслідування за фактом привласнення військовослужбовцем боєприпасів. Також, за даними Держбюро розслідувань, вибухонебезпечні речовини перевозилися без дотримання вимог безпеки при транспортуванні таких вантажів і дозвільної документації. Наразі призначено вибухотехнічну експертизу і триває досудове розслідування. Ну і Україна отримала 1,1 мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. І от він зазначив, що це шостий транш за спільною програмою у межах механізму розширеного фінансування. Кошти вже надійшли на українські рахунки і от, за словами прем'єра, їх спрямують на фінансування критичних видатків бюджету. Загалом же за цією програмою Україна отримала від МВФ вже 9,8 мільярда доларів.